Так, підходжу до одного із них. На зиму я їх запускаю у такому стані, повністю все обрізано, листя почищено, щоб не розвивались ніякі грибки, вимерзали всі всякі мікроби і шкідники, які тут ростуть. Так ніби чистенько менш-більш. Отак один повністю на зиму зачистив. І цей другий так само покажу. Так всі по суті зачищені. Тут в мене йде такий капельно-точковий полив. Наскільки він ефективний, зніму, можливо, окреме відео, тому що я пробував різні типи поливу. І просто капельну ленту, і отакий точковий. Тобто йде від шланга, йде повністю фітінг, прямо під кущик капає. І поставив цього року, попробував такий, як полив, капельна трубка. Вона йде міцніша і, можливо, довготриваліша, але вже в плані експлуатації буду знати більш краще, який краще ставити полив в таких закритих балаганах. Цей парник так само почищений. І отак воно все виглядає на середину грудня. Чекаємо нового сезону для того, щоб її вже поливати, обробляти, а поки воно все стоїть. Отакі мої парнички. Кому сподобалось таке невеличке відео, ставимо лайк, підписуємося на мій YouTube канал. Всім па-па!